Привіт! У цьому відео я покажу, як грати в мобільні ігри на П К. Для цього вам потрібен BlueStacks. Просто загугліть BlueStacks і перейдіть на першу сторінку. Потім натисніть тут на «Завантажити». Можливо, з'явиться це повідомлення. Там пише, що треба активувати віртуалізацію. Я вже зробив інструкцію, як це зробити. Ви знайдете її вгорі, праворуч або в описі відео. Якщо цієї проблеми немає, просто встановіть і запустіть. Коли запустите, буде так. Тут можна грати майже в усі ігри з Play Store. Можете шукати тут, але краще перейти в App Player. Він тут. Це запускається, і ми тут. Збільшимо вікно і, наприклад, пошукаємо Brawl Stars. Потім бачимо це, заходимо в Play Market. Вперше треба увійти, тоді натисніть «Встановити». І можна користуватися як на телефоні. Кнопкою «Додому» повертаєтесь на головну сторінку. Коли з'явиться клавіатура, натисніть Escape, щоб запустити. Ось так легко грати в мобільні ігри на П К. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!